Болонський процес, як на мене, явище, яке народилося у духовно-освітній сфері, в першу чергу в європейських країнах. В цьому була, мабуть, об'єктивна потреба інтегрувати зусилля провідних європейських країн з тим, щоб запобігти масовому виїзду вчених, студентів до Північної Америки, в якій система організації освіти з точки зору матеріально-технічного забезпечення, з точки зору фінансового забезпечення була дещо вища, ніж в Європі, і це спровокувало відповідно відток, як кажуть, мізків до Сполучених Штатів Америки. І оскільки задум такий, що треба створити відповідні умови і об'єднати свої зусилля, він носить в собі, має, включає в себе елемент змагальності, от, то, безумовно, як на мене, це є позитивна його сторона. Тому що всяка змагальність веде до розвитку, до руху вперед. Всяка замкнутість, в тому числі і локальна, сприяє деградації тієї чи іншої системи. Весь зміст і комплекс цієї системи слід розглядати у зв'язку з, у тісному зв'язку з зусиллями кожної держави, які вона докладає, щоб брати участь у цьому процесі. І тут є дуже багато неоднозначностей, які не завжди враховуються, хто починає працювати по цьому алгоритму. Зокрема, я хотів би звернути увагу, що якщо Україна ринеться, як кажуть, заплющивши очі в цей процес і не буде враховувати його наслідки, то ми скоріше більше втратимо, аніж виграємо. В чому це проявляється? Це проявляється в тому, що, ну, по-перше, ми розуміємо, що в Європу будуть йти ті люди, які є найкраще підготовлені як у загальноосвітньому плані, так і у мовному відношенні. І отримавши освіту, вони є впертими, ціленаправленими. Отримавши освіту, інтелект в Європі дуже ціниться, вони будуть масово залишатися у європейських розвинутих країнах. Ну, ми вже маємо один результат, що завдяки недальновидній політиці нашого уряду, завдяки тому, що ми топчемось на місці, ніяких реформ не здійснюємо, це призвело до того, що висококваліфіковані робітники в нас масово виїхали за кордон, в тому числі і в Європу. От, ну і я в таких випадках кажу, тепер давайте ще поступимо із вищим інтелектом. Так само, іншими словами, підстроїмо, підлаштуємо українську, український штепсель під європейську розетку. Здавалося б, що цьому можна було б запобігти, і ми так звикли в першу чергу проведенням виховної роботи. Ну, оскільки роки незалежності, двадцять три, які пройшли, показали, що і цим процесом ми практично не займаємося, і результати є досить таки плачевні, цей важель не може спрацювати. Хоча можна було б ставити питання, що сильні, мужні, патріотичні, свідомі залишаються в Україні, організовуються і пробують якось змінити ситуацію на краще, а слабкі збирають валізи, їдуть в Європу, в Америку і так далі, в пошуках більшого щастя. Насправді ж, ніхто їх на якісь високоінтелектуальні посади не бере, і займаються вони як другосортні люди всілякою брудною, прибиральною роботою, охоронної системи і таке інше. І з цієї точки зору цікавий досвід Китаю, який, намагаючись піднятися і розвинути свою економіку, розробив спеціальну урядову програму, і вона дуже добре дала дуже прекрасні результати. Суть її полягає в тому, що тих людей, яких послали на навчання і які поїхали самостійно, досягли певних висот в капіталістичних країнах, запрошують повернутися, створюючи їм аналогічні умови, які вони мають там, де влаштувалися і де жили останнім часом. І таке повернення призвело до того, ми бачимо, який потужний ривок зробив Китай у своєму розвитку. Це завдяки в тому числі і таким програмам, які дозволили готувати висококваліфікованих працівників за кордоном і повертати їх назад для розбудови рідної держави. На жаль, у нас в цьому плані абсолютно нічого не робиться. Більше того, бездумна система зовнішнього незалежного оцінювання, яка діє сьогодні в Україні, призвела до того, що в нас є масові відтоки студентів в Західну Європу із західних областей, в Росію із східних областей. Фахівці називають цифри сорок п'ять-п'ятдесят тисяч, як в одному напрямку, так і в іншому, що, на мій погляд, є абсолютно неприпустимим. ЗНО, як на мене, вводилося, повинно працювати на українську державу в першу чергу, а не на її зло. Тепер є дуже важливий момент. Багато викладачів в Україні сприймають Болонський процес як такий, який вимагає уніфікації навчальних планів, програм і так далі. І це є таке викривлене розуміння, як на мене, цього процесу, тому що Болонський процес зовсім не передбачає цієї стандартизації, приведення до спільного знаменника методів, способів національних систем освіти. Він вимагає одного – приведення до спільного знаменника національних рамок кваліфікацій. І, на жаль, тут у нас роботи не початий край. Вже багато років ми маємо невідповідність спеціальностей, по яких готуємо фахівців. Ми маємо великі проблеми працевлаштовувати людей, назвати ті посади, на яких вони можуть працювати, закінчивши той чи інший навчальний заклад. І багато такого іншого негативного, що із цим пов'язано. Ну, для прикладу можна назвати, що за кордоном, в європейських країнах, зокрема, десь порядка п'ятнадцяти напрямків навчання і десь сто сімнадцять — сто двадцять спеціальностей. У нас їх рівно у п'ять разів більше. Ну, єралаш, нерозбериха, і, звичайно, це не сприяє підняттю якості. Інша дуже важлива проблема – це коли ми говоримо про динамічність, про рухливість, про намагання мати контакти в Європу і так далі. Ну, якось ми опускаємо зовсім, по-перше, матеріальний рівень життя наших людей взагалі і студентів, зокрема. І друге, ту Участь, яку практично ми не бачимо держави у цьому процесі. І тому можна створити умови для того, щоб студенти виїжджали, вони можуть легко інтегруватися в ті чи інші навчальні заклади, в ті чи інші професійні програми, але в них не вистачає банального, немає грошей і немає за що їхати. Це питання в нас залишається поза увагою, і мені здається, що тут треба було б на цю проблему звернути увагу. Але основним, як я думаю, в Болонському процесі це все стрижнем є висока якість підготовки. І це є основне. І тут нам ніхто не повинен диктувати, як це робити. Українська педагогіка відрізнялася дуже високою якістю і в радянські часи, і зараз. Ми ще не все втратили. І от оця проблема, яка сформульована Організацією Об'єднаних Націй і озвучена вустами, якщо так можна сказати, ЮНЕСКО, навчання на протязі цього життя є вирішальною і радикальною в успішному, в успішному поступі людства. Тут якраз у нас не початий край роботи. І я хотів би звернути вашу увагу на ті перші спроби, які ми здійснили і здійснюємо в Університеті України, щоб підійти і починати вирішувати ці проблеми. Ми розробили теоретичне розуміння розбудови цього процесу у вигляді інтегрованого створення інтегрованого центру, яке я назвав «Стріла», на базі Університету Україна. Метою освіти, як на мене, при такій постановці є пересів всього інтелекту нації, всього без е, виключення, і допомога кожній людині віднайти траєкторію свого розвитку. Це повинно враховувати ті природні можливості, які дала, наділила природа кожного індивіда, з тим, що їх максимально розвинути і щоб людина, працюючи за цим покликом, могла давати максимальну віддачу, почуваючи себе щасливою. Для цього у цій системі, в цьому комплексі повинні бути вищі навчальні заклади різних рівнів, починаючи з дитячого садочку і до магістратури включно. І система повинна базуватись таким чином, що йде безперервне тестування можливостей людини і облік, якщо можна сказати, її інтересів, чого вона хоче. Справа в тому, що потреби людини, здатності, вони не формуються в часі одинаково для всіх. Як є такий жарт, що це тільки Дмитро Іванович Менделєєв знав народившись, що він буде хіміком, але інші люди пізнають себе і доходять до висновку, що це його чи не його, набагато пізніше і у дуже різному віці. І тому, коли дитина навчається, то треба періодично, раз чи два рази на рік проводити тестування і вивчати оці питання з тим, щоб виявляти, якщо математика, хімія, загальноосвітні дисципліни, історія і так далі не є її спеціальністю на перспективу, вона не готовиться стати, то її треба припиняти на певному етапі освіти. Іншими словами, ми повинні дати загальноосвітню підготовку такого рівня і для всіх одинакову. Це математика в, в тому об'ємі знань, яка потрібна, щоб комфортно почуватися в суспільстві. Мова також в такому об'ємі, знання власної історії також в такому об'ємі, а далі давати і готувати ті науки, ті дисципліни, які допоможуть максимально розкрити людину. Ну і відповідно в цій системі повинні бути навчальні заклади, які здатні здійснити цю освіту. Ну і на завершення цього я хотів би сказати, що розбудова в такому комплексі системи освіти по вертикалі може дати величезний економічний, величезний економічний ефект. Якщо повернутися до десятирічного терміну навчання в загальноосвітній школі, а я вважаю, що це треба зробити обов'язково, тому що та мотивація, яка є на сьогодні, чого ми робимо десять, вибачте, одинадцять, дванадцять класів, вона не витримує критики, що знання збільшуються, об'єм знань збільшується, треба давати, збільшувати термін навчання. Це дорога в нікуди. Об'єм знань дійсно збільшується, він збільшується катастрофічно швидко, і ми ніколи терміном навчання в загальноосвітній школі не доженемо його. Тут вихід зовсім в іншому. Вихід полягає в тому, що треба вчити фундаментальні закони, перше, і друге, треба вчити методам і формам самостійного добування необхідних знань на кожному етапі життя. Так от, якщо перейти на десять років, друге, якщо повторити тавтологію предметів, яку у нас повторюють в декількох класах, от, то ми можемо цю вертикаль врізати на три-чотири роки. А це, погодьтеся, немалі кошти, які можна зекономити, по-перше, і по-друге, поповнити робочий потенціал, який зараз, ну, скажімо так, має проблеми.